Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. В мене знову іменинник і знову торт. Печу торт для сина. Це торт для тих, в кого не виходять бісквіти. Починаємо. Беремо 2 яйця і змішуємо з однією банкою згущеного молока. Не збиваємо, а змішуємо. Я беру міксером, можна брати просто вінчиком, просто їх потрібно змішати. Вперше я цей торт спекла в 1996 році, коли моєму сину було 8 років. Було дуже мало часу на приготування, знала, що будуть гості, потрібно робити все швидко. Додаю склянку борошна, це 140 грам, пересіваю, і 25 грам какао теж пересіваю. Тепер буду брати одну чайну ложку соди і гасити однією столовою ложкою оцту. Все перемішую і вливаю в борошно, і все гарно змішую. Торт дуже швидкий, на нього я трачу десь близько однієї години. Духовка в мене вже розігріта до 180 градусів. Коли все гарно змішалося, я беру форму для випікання. На низ я кладу пергамент, а бочки мажу звичайним вершковим маслом. В мене син не любить згущеного молока, він взагалі його не їсть. Але в коржах, коли вони пропікаються, його не чуть. При випіканні слідкуйте, щоб температура не перевищувала 180 градусів, тому що коржі можуть знизу підгоріти, бо молоко згущене осідає на низ, і якщо буде температура більша, ніж 180 градусів, то зразу низ підгорить. Виливаємо половину нашого тіста і розправляємо по всій формі рівномірно. І випікати будемо 10-12 хвилин. Слідкуйте, щоб торт був рівний, потрібно, щоб рівні були коржі. Ставимо в духовку, і в нас є 12 хвилин, щоб приготувати крем. Беремо одне яйце плюс 2 білки, додаємо цукор 200 грам і змішуємо. Змішуємо орієнтовно 2-3 хвилини, поки все гарно не змішається. Коли змішали, додаємо 40 грам борошна, просіваємо, і 15 грам какао. Я теж все пересіваю. І починаємо далі змішувати. Коли все змішали, частинами додаємо 200 грам молока. І гарно все змішуємо, щоб не було комочків.
За 2, за 3 рази змішуємо. Коли все змішали, перекладаємо все в кастрюльку і ставимо на маленький вогонь, доводимо, помішуючи до кипіння. Ось такої консистенції крем у нас получився. І він трошечки підхолов. І додаємо туди масло м'яке 150 грам. І міксером все змішуємо. Ось у нас уже зараз після змішування перший крем буде готовий. Коли крем уже збили, він готовий, перекладаю його в вазочку, накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник, щоб він охолов. Поки ми готували крем, пройшло 12 хвилин і у нас уже спікся перший корж. Зараз будемо ймати його з духовки. Ось так він виглядає, я перевіряю дерев'яною шпажкою, він готовий. Тепер будемо так само викладати другу половину тіста на другий корж. І в нас буде знову 12 хвилин, щоб приготувати слідуючий крем. Так само я викладаю, рівненько розмазуватиму, щоб був рівний корж, тому що якщо буде десь товщий, то буде і торт кособокий. Стараємося робити все отак, рівномірно. І в духовку знову ж таки на 12 хвилин. Для другого крема беремо 3 столових ложки води, додаємо 100 г цукру, все змішуємо і до цієї маси додамо 6 грам розчинної кави. У мене це 3 стіки. Ви можете користуватися тільки першим кремом, його хватить перемастити 4 коржі. Це просто вже моє бажання зробити щось трошки новіше в своєму ж торті. Коли це все змішали, ставимо на вогонь на 15 хвилин. Ось такий вид має наш крем після того, як 15 хвилин прокипів. Тепер я додаю жовтки, 2 штуки, і починаю його заварювати, поки крем гарячий, заварюється. Гарно розмішую. Ось такий. І зараз іще на 5 хвилин на газ, але ж не відходимо, мішаємо. Ось такий получився крем густенький. І зараз сюди я додаю ще 200 грам масла і збиваю. Після взбивання вже крем буде готовий. Тобто за 12 хвилин, поки печеться другий корж, ми вже робимо і другий крем.
Залишиться тільки його трошки остудити в холодильнику, бо зараз дуже на кухні жарко, масло дуже пливе. Для цього я перекладаю у салатник і накрию харчовою плівкою і в холодильник. Поки ми будемо готувати коржі, уже креми наші остигнуть. І ми скоро зберемо наш торт. Кладу в холодильник. І якраз пройшло 12 хвилин, буду доставати другий корж. Другий корж також перевіряю. Він теж спікся, все добре, виймаю. Поки остигають коржі, готуємо для їх пропітку. У мене це вишню, я свіжу вишню намочую я горілкою або коньяком, і тоді цей сироп використовую для пропітки. Пропітку можна взяти любу. У мене це вишневий лікер і інвертний сироп. Просто я його беру, бо він в мене є. Ви можете взяти любий другий сироп, любе варення, повидло. Якщо немає, то це може бути просто вода і цукор, вода, цукор, лимон, на ваш смак. Коржі у мене вже остигли, і тепер я просто беру длинний гострий ніж і роблю з кожного коржа дві рівних частинки. По кругу підрізаю, щоб вони були рівномірні. З першого коржа, зараз я покажу, який він всередині, він ні грамочки не уступає бісквіту. Дуже гарна текстура. От, дивіться, який він гарненький. Другий корж так само розріжу. І тепер буду поливати пропиткою. На кожний корж у мене йде 3-4 ложки пропітки. І небагато, тому що буде як мокрий, буде теж не дуже смачний, і немало, бо як не пропітати, то буде суховатий торт. І тепер починаємо складати торт. Я беру крем, уже він трошки остиг, і розмазую десь приблизно пів сантиметра слой, тому що я кожний слой буду іще класти заспиртовану вишню свіжу. Вишню я роблю заготовку, беру, коли є вишні, беру без кісточок, насипаю в півлітрові баночки, напихаю повні і заливаю або ж горілкою, або ж коньяком. І накриваю звичайною кришкою. І так у мене такі заготовочки стоять, коли потрібно пекти торт, дуже зручно, тому що можна використати і рідину сироп, і саму вишню.
І ця вишня заспиртована, вона дає дуже цікавий смак в торті. Отак накриваю я другим слоєм і буду чередувати тепер другий крем. Другий буду брати крем з какао. Він не зовсім ще у мене так і підхолов, але нічого, я намажу, і воно вже захолоне дуже гарно в самому торті, зато дуже гарно пропітається. І так само на цей торт знову буду класти слой заспиртованої вишні. І далі буде собирати торт. Ось так зібрали ми майже всі коржі. Накриваю верх. І тут теж своя історія. Коли я пекла торт дитині на день народження, купила шоколадки, а масла вже не хватило, щоб їх розбавити. І в мене получився верх тільки з шоколаду. Коли він посмакував, то сказав, що це самий смачний торт, сама смачна глазур в його житті. Так що будемо відтворювати смак дитинства. Зверху намазую тонесеньким слоєм темного крему, поки наші шоколадки розтають. Тепер я просто, от вони, бачите, вже от такі прям розставши. Тепер беру чорну шоколадку, роблю малесенький надріз і прямо буду її нею малювати, робити верх торта. Тепер буду робити із шоколада, малювати мереживо. Мереживо, павутинку, ой, в кого яка фантазія. От так будемо робити верх торта. Спочатку проходжу чорним шоколадом, а потім ще в мене одна плитка молочного шоколаду. І те ж саме роблю молочним шоколадом. От, виходить, в мене такий торт з мереживом. Ось так за 1 годину в мене вийшов шоколадний торт. Зараз ми його охолоджуємо. Я покажу, який він в розрізі. Ріжеться він так, як шоколад тоненько нанесений, ріжеться він гарно. Дивіться, як не ламається. І в розрізі зараз побачимо ось такий. Видно вишенька, видно слої. Обов'язково спробуйте цей торт. Він дуже легкий, дуже смачний. Якщо у вас якісь будуть питання, пишіть в коментарях, обов'язково всім дам відповідь. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!